Не пройти, лише проїхати, і то не з власної волі. Через ожеледицю столичні вулиці перетворилися на дармову ковзанку. Від такої вимушеної забави перехожі не в захваті.
Вражень немає. Вони всі нецензурні. Вийти з дитиною практично нереально. Треба от соватися по льоду, триматися за щось. І у мене дитина старша два дні тому зламала собі плече.
Мы со старшим сыном вспомнили детство, когда катались. Ну, что я могу сказать? Э, Сломанные ноги, побитые автомобили. Все отлично.
Лед же сплошной, невозможно идти. Люди.
Не те, що іти, на дорозі навіть встояти неможливо. І журналіст падає під час інтерв'ю. За кілька хвилин поруч у горизонтальному положенні опиняється і пані Наталія. І таке з жінкою трапляється мало не щодня.
Таке безобразие, що кошмар. Ходить зовсім невозможно. Я не знаю, як люди на машинах їздять, скільки сьогодні аварій буде. Ну те, що робиться на дворі, це взагалі кошмар. Двірників нема ніде.
Найбільше ж через ожеледицю страждають саме пенсіонери.
Не могла вчора вечором дойти до метро. Отуди дійшла, а так скользко мене розвернуло. Добре, що я так ногу і так ось стояла. Да дівчинка йшла, кажу: "Дитино, проведи мене на ту дорогу, де машини". Вона мене провела, і я по тій колії аж туди до метро дійшла.
Щоби дістатися потрібної вулиці, пішоходи виходять на проїжджу частину. Та й на дорогах ситуація не набагато ліпша.
Почему никто ничего не делает? А? ЖЭКовские службы абсолютно не работают.
Комунальників знімальна група п'ятого таки знайшла при роботі. Щоправда, двірники не дороги чистили, а смітники.
А коли будете займатися от цим, ну, ожеледицю прибирати?
Будем, как потеплеет, так и будем это. А так посыпаем песком, что-то стараемся, делаем солью.
Усі проблеми, каже Андрій, через те, що людей не вистачає.
Четыре дворника на все дворы.
Де комунальників хоч греблю гати, так це біля палацу "Україна".
Завжди кожний день стільки. Ми прибираємо кожний день так.
Місцеві ж кажуть, то брехня. Територію зачищають через урочистості до Дня Соборності та Свободи.
Вчера был лед.
Це сьогодні розчистили?
Сегодня утром расчистили, да.
Сходняк у них сьогодні, от їм розчистили. Вони чомусь вважають себе елітою і не хочуть ходити, як всі, по льоду.
Ксенія Дворнікова, Іван Головач, П'ятий канал.